Всім привіт! Багато хто просив зробити більш-менш детальний огляд мого скутера, бо з вигляду це звичайний Jog тридцять шостий, але в нього є декілька нюансів. І це, як ви могли помітити, не вилка від Honda Tact п'ятдесят першої і не спідометр від мотоцикла. Да, погоджуюсь, виглядає трошки колхозно, але на той період часу, коли зламався штатний спідометр, не було варіантів, як поставити цей, тим більше він продавався по знижці. А головна фішка цього скутера – це газобалонне обладнання, яке на ньому встановлено. Ось я показую, це редуктор від автомобіля, кнопка також. ГБО стоїть четвертого покоління. Балон стоїть в сідушці таким от чином. Є декілька ступенів безпеки, а саме це мультиклапан, в ньому, в, в ньому є клапан збросу високого тиску. Тобто, якщо е, задули на заправці більше, ніж треба, е, то цей клапан може спрацювати. Тобто він від, відсіче лишнє. І це перша ступінь захисту. Друга ступінь захисту – це е, клапан, який перекриває подачу газу на редуктор. А саме, якщо тут стоїть датчик тиску, якщо датчик тиску бачить, що в системі немає газу, він просто відключає цей клапан, електромагнітний клапан. Все. Тобто, якщо, не дай Боже, там відірветься шланг, як в мене було, до речі, от ви можете бачити по цих слідах, що я на ньому вже падав з редуктором. Редуктор зам'явся внутрь, штуцер відірвало нафіг, газ, який знаходився в трубці оцій, яка йде до редуктора, він вийшов. Система автоматично перекрила цей клапан і все. Газ, який в балоні був, він залишився там на місці. Так що якось так. Тобто, в принципі, ця система доволі таки безпечна, навіть якщо впасти і пошкодити трубку. Так що всі, хто пише, що це небезпечно, він просто не розуміє, як ГБО працює, і це четверте покоління, це типу майже найновітніша ГБОшка, яка може бути на ринку. Так що якось так. А зараз заведу його, покажу, як він переключається на газ, на бензин. Бензонасос працює.
Ну, чек горить по спідометру, бо датчика спідометра немає штатного, тому завжди чек горить. Але це не важливо. Зараз скутер, як можете бачити, зараз скутер працює на бензині. Тобто лампочка не горить. Кнопка все. Працює доволі таки нормально. Включаємо газ. Поки лампочка блимає, він працює на бензині. Як тільки лампочка перестає блимати, він працює вже на газу. Все. Зараз робота чисто на газу. Тобто, знову показує. Зараз переключу на бензин. Бензин. Газ. Тобто, можна почути, як цокає. Е, я не знаю, буде на відео чути чи ні, але цокає форсунка, і це форсунка газова, бо така в них робота. Так. Все. Запалення виключили. Тепер більш детально покажу, де що встановлено. Блок управління. Я вже трошки тут розібрав. Блок управління газовий стоїть біля блоку управління, ну, звичайного бензинового. Ось таким от чином. Від блоку управління йде, тут йшло вісім проводів, тобто на чотири циліндри. Стандартний блок управління для авто, самий дешевий, до речі. чотири проводи. чотири про... Ні, вісім, вісім проводів йшло. Залишив тільки два, тобто на одну форсунку. Підключений, врізка зроблена в розрив, в розрив форсунки штатної. Так що якось так. Є діагностичний роз'єм для Г Б О. Зараз вам покажу, де він знаходиться. Ну, він біля підкрилка. Ось такий діагностичний роз'єм. Це для настройки, для настройки подачі вприску газу і тому подібне. Тобто якось так. Зараз розберу, я вже тут болти відкрутив. Зараз від, відсоєдиню е, газовий шланг. Оце і покажу, як влаштована, так скажем, система з форсункою, де вона врізана, де всверлена, де датчик тиску і тому подібне.
Зняв я багажник, як ви можете бачити, балон залишається в багажнику. Тут, в принципі, все стандартно. Оце вм'ятина бензобаку. Для того, щоб вліз балон, бо він трошки, як ви бачите, випирає. Так ось, що тут таке? А ось датчик тиску. Оцей датчик, він, так скажем, моніторить тиск в системі. Під ним розташована звичайна автомобільна газова форсунка. Звичайна автомобільна газова швидкісна форсунка. Із мінусів періодично обриває оцей провід. Бо я так зрозумів, що він просто, якщо велика якась яма, то він може перебиватися через балон. Бо по штатному тут є лючок такий. Е, ну, всі, всі, в кого є Yamaha Jog, то вони знають, що в них е, відкриваєш багажник і там така випуклость. Ось. Ну, от якось так. Але зараз це пофіксимо, зараз я перепаяю і, можливо, щось підкладу, щоб не коцали провода. Так що якось так. Тобто тут, в принципі, все по штатному. Врізка зроблена впускний колектор біля штатної форсунки. Тобто вприск газу з того ж самого місця відбувається, як і вприск бензиновий. Ну, бензину. Все. Тобто по, по електроніці блок стоїть в клюві. Тут приходить ось цей газовий шланг, приходить зразу до датчика тиску, і тут тройничок такий стоїть, зразу на форсунку йде. Все, газовий шланг ось тут. Проводка теж газова. Десь сюди. Проїздив на газу вже біля двох з половиною тисяч. А, ніяких проблем, ну, не перетирає нічого, тут гофри є, тобто все чудово, крім оцього нюансу. Але це я зараз швиденько виправлю. Так що якось так.